Операцію з приводу вродженої вади серця у дитини провели в обласній дитячій лікарні, вперше на Закарпатті.
Операція пройшла успішно. Це перша така операція в нас в лікарні. Взагалі перша операція при вроджених вадах серця.
Проводив операцію Богдан Серденко, завідувач торакопульмонологічним відділенням під наглядом професора із Києва. Лікарі більше 10 років працювали в одній команді у столичному центрі дитячої кардіології.
Рівень спеціалістів і наших, і місцевих такий, що такі операції ми будемо проводити. Це буде перша, але не остання. І це головний наслідок цієї операції. Підняти рівень, надати впевненість місцевим спеціалістам, продовжувати кардіохірургію.
Вроджена вада серця, відкрита артеріальна протока – явище доволі поширене. Зустрічається у недоношених дітей. У декого протоки закриваються самостійно, а декотрим їх закривають хірурги. Уже в перші дні життя дитини є можливість зробити операційне втручання. Раніше закарпатських дітей з таким діагнозом відправляли на операцію в Київ, відтепер робитимуть її на місці.
Згідно статистики, така область, як Закарпаття, потребує близько 100 операцій при вроджених вадах серця у дітей різних. Звичайно, що ми починаємо з більш таких простих вад, і зараз операція, яка не потребувала використання штучного кровообігу. А в подальшому ми сподіваємося, що зможемо розширити спектр вад, які ми оперуємо, і більше дітей будуть отримувати допомогу.
Вчасне закриття відкритої артеріальної протоки допомагає уникнути у дітей таких серйозних ускладнень, як легенева гіпертензія, інфекційний ендокардит та збільшення серця. Анастасії, яку прооперували, 16 років. Вроджену ваду серця діагностували 4 роки тому.
У 2020 році діагностували у неї оцю проблему і вирішили зробити операцію. Сказали, що її будуть робити тут вперше. Нам дуже-дуже було страшно насправді, але, слава Богу, все закінчилося добре, і ми дуже-дуже щиро вдячні лікарям за їхню зроблену роботу, бо це насправді дуже страшно і це дійсно щастя, що все закінчилося добре.
Лікарі запевнили, через кілька днів Анастасія зможе повернутися додому. Діагностичну та лікувальну допомогу дітям до 18 років у дитячій лікарні надають безкоштовно. Держава забезпечує всім необхідним.
У нас дійсно є все забезпечення, яке необхідне для цих операцій. Тобто
Тобто від потрапляння у відділення до виписки.
від першої секунди і до останньої є повне державне забезпечення.
Втім, у період війни в країні чимало додаткових видатків, грошей на все не вистачає. Керівництво лікарні шукає донорів та спонсорів, аби мати змогу вдосконалювати матеріально-технічну базу.